Вимога номер 1 – впорядкування проблеми, бо вона є, і якщо тут присутній пан Щир, то йому, мабуть, відомо, скільки скарг приходить в ваше відомство. Ось. Ну, якщо приходять скарги, значить є проблема, на них потрібно реагувати. Тепер вимога номер 2. Відновлення діяльності робочої групи до 31.08.2016. Вимога номер 3. Проведення першого засідання робочої групи до 5.09.2016. Вимога номер 4. Включення і розгляд питання на першому засіданні робочої групи. Тобто 4, пункт 4.1. Вдосконалення транспортної мережі у місті Львові. Чуть конкретизую, ось, бо та мережа, яка була впроваджена у 2012 році, вона частково недоскональна і є певні проблеми. Ось, ну, то довгий процес. Ми для того і хочемо відновити ту групу і ті всі проблеми там висвітлити.
Електронна система обліку, це є чесно, це є прозоро. Є рішення Європейського банку реконструкції та розвитку про виділення коштів, це є тверда позиція. Я думаю, що в наступному році ми зможемо вже приступати до електронного квитка в повному об'ємі. Зараз вибираємо саме оптимальну модель. Друга річ стосовно максимальної відкритості і прозорості. Як ви знаєте, в цьому році більшість маршрутів повинні виставлятися на конкурс і мають бути нові конкурсні умови і мають бути нові конкурсні переможці.
Попередній тендер тоді, виходить, був непрозорий. Чому в тендерній комісії, яка проводила конкурс, були присутні перевізник, голова асоціації перевізників Вілійка, який безпосередньо має відношення до транспортних перевезень? Чому там були громадські організації, пов'язані з туризмом? Чому не було широкій масі оголошено конкурс про набір учасників в тендерний комітет, оскільки ніхто про то не знав? Тобто це було тільки для своїх, для монополізації чи як? Допустимо і нормально, що людина, яка має безпосереднє відношення до перевезень, нараховує бали фірмам-перевізникам, які подаються на тендер. Дайте відповідь, будь ласка, на запитання.
Я попрошу вас бути максимально коректним.
Я коректний?
І мене, будь ласка, не перебивати.
Я задав коректне запитання.
Я вас не перебивав.
Я не перебиваю.
Я маю спілкування, і я би хотів висловити всі свої аргументи. Домовилися?
Я чекаю відповідь. Дякую.
Максимальна прозорість.
А, тобто відповідь на моє запитання ви не збираєтесь давати. Правильно я зрозумів, чи як? Тобто ви вважаєте, що це є коректно?
Скільки вам років?
Це не має різниці. Мене виховувати не потрібно для запитання. Я є громадянин міста Львова, мешканець. І під конкретними вимогами, які були написані в цьому листі, в мене є конкретні запитання.